Відстрочку від мобілізації тепер можна оформити без черг, без паперів і просто у смартфоні. Але автоматичне продовження отримає не кожен. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. З першого листопада запрацюють нові правила оформлення відстрочок через застосунок «Резерв Плюс» або ЦНАП. Паперові довідки з мокрими печатками скасовуються. Замість них електронний документ з Q R-кодом. Автоматичне продовження отримують ті, чиї дані підтверджені в державних реєстрах. У разі невдачі при автопродовженні варто оновити інформацію у реєстрах або звернутися до ЦНАП для уточнення даних. Перевірте свої дані у «Резерв Плюс» вже зараз, щоб не втратити відстрочку. Зверніть увагу, що до кінця жовтня Т Ц К працюють за старими правилами, але з першого листопада вони більше не прийматимуть заяви напряму. Усі звернення лише через «Резерв Плюс» або ЦНАП.